Ось що я замовив на AliExpress. Давайте розпаковуємо цей пакуночок і подивимось. Розрізаємо. І дивимось. Це у нас ось така гірляндочка. Сюди вставляються дві батарейки, і таким чином вона починає світити. І давайте розпакуємо. Ось така гірлянда. Зараз я гляну, може, в мене є батарейки, і зараз разом з вами її перевіримо, цю гірляндочку. Знайшов я дві батарейки. Зараз давайте вставимо їх сюди і подивимось, як ця гірлянда працює. Перша і друга. Закриваємо. Є. І якось так вона працює. Вмикаємо, відкладаємо її, щоб вона нам не заважала дивитись інші посилочки. Так, це прийшли ось такі кнопки на електрочайник. Ось такі клац-клац. Це теж відкладаємо. Це друга ось така гірляндочка. Ну, ми її перевіряти не будемо, бо вона така ж сама, як і та. Так, ну і в принципі все. Дякую, що подивились відео. Всього найкращого.